Всім привіт! І сьогодні ми з вами відправимося на морську прогулянку, на таку самостійну екскурсію на острів Брач, а саме в порт Супетар. Супетар перекладається як Святий Петер. Це місто найбільше на острові Брач і е, являється такою адміністративною одиницею, і буде дуже-дуже цікаво урізноманітнити свій відпочинок в Хорватії і відвідати це чудове місто. Вирушати будемо зі Спліту, а до Спліту можна добратися на автобусі, якщо ви відпочиваєте десь, ну, наприклад, в Макарській рів'єрі чи десь поблизу Спліта. Ось ми бачимо з вами автобусну станцію, на яку ми з вами прибули до Спліту. І е, буквально навпроти, я вам зараз покажу, ми бачимо морський порт, це все дуже-дуже поруч. І е, саме на Брач ходять е, пароми Ядролінія. І ми зараз розберемося, як знайти свій паром, де купити квитки. До речі, квитки можна купити заздалегідь на сайті Ядролінії, а якщо ви цього не зробили, можна зробити це в касі. Якщо ми стаємо спиною до автобусної станції, по ліву руку від нас буде знаходитись така будівля, такий, так би мовити, морський порт. Зараз ми туди йдемо, там можна буде в касі купити квитки, а також подивимося, де висвічується на табло розклад і як знайти свою платформу на паром.
Ми підійшли до будівлі. Тут я вам показую, що є міні-маркет, можна поповнити запаси, да, з продовольства, так би мовити, на вашу подорож, якщо щось хочете докупити. І також ми бачимо табло, зараз підійдемо до нього поближче.
Це табло з розкладом, і тут ми бачимо, куди слідує наш паром і на яку платформу він буде прибувати. Також поруч є автобусна зупиночка, якщо ви живете в самому Спліті, і ви можете прямо сюди приїхати з місця свого проживання, з місця своїх апартаментів або готелю. І тут також є кафешечка, можна дочекатися свого парома, сидячи за кавою або там за скляночкою пива, наприклад. Перед нами карта морського порту, і тут можна бачити, як розташовані платформи. І ще хочу додати, якщо ви на автомобілі, наприклад, вирішили подорожувати, і це туристичний сезон, то краще спочатку зайняти чергу на паром, а потім бігти вже за квиточком. Інакше місць на паромі не так і багато для транспорту. І буває так, що як підходить ваша черга вже заїжджати на паром,
а місць на нього немає. І тоді ми чекаємо наступний. В сезон вони ходять, ну, приблизно кожну годину. В несезон вони ходять десь три-чотири рази на день. Розклад ви можете подивитися на сайті Ядролінія. Від табло з інформацією ми з вами звернули направо і зараз ідемо до каси Ядролінії. І ось ми бачимо з вами таку назву продая. Це якраз і буде вход в каси. Так виглядає зал з касами, їх доволі багато, є навіть де посидіти в очікуванні, якщо це черга. Я знімаю зараз в не сезон, тому людей дуже мало, але якщо буде сезон, я думаю, що будуть черги, тому раджу брати це все на сайті Ядролінії заздалегідь, щоб ви були впевнені, що у вас є квиточок і, можливо, для вашого автомобіля теж є квиточок. До речі, квиток коштує туди і назад десь приблизно десять євро. Ну, якщо ви з машиною, або велосипедом, або скутером, ну, ясна річ, що буде трошки дорожче, цю інформацію теж дивіться на сайті. Ще хочу вам сказати такий лайфхак, що тут є туалет, і, до речі, він безкоштовний, ну, принаймні зараз в не сезон, відмінності від автобусної станції, де один похід в туалет коштує сімдесят центів. Тобто, а тут можна сходити, ось показую вам, безкоштовно. Якщо ви маєте час, можна прогулятися по набережній Спліту. Це десь від автобусної станції займе у вас сім хвилин розслабленої ходьби. І якщо ми стоїмо обличчям до моря, а спиною до автобусної станції, то потрібно йти праворуч і десь хвилинок через сім ви вже на набережній, і можна теж десь щось цікаве подивитися в Спліті. На набережній багато лавочок, де можна відпочити, посидіти і приємно очікувати свою подорож на острів Брач. До речі, хотіла сказати про ще один нюанс. Це для тих, хто живе у Макарській рів'єрі. З Макарської рів'єри також ходить паром на острів Брач, але в порт Сумартін, тобто Святий Мартін. А там можна доїхати на автобусі, наприклад, до Супетра, Супетара, да, Святого Петра. Але я не дуже це рекомендую, тому що рух автобусів на острові може бути, ну, не обов'язково за розкладом, скажімо так. І ви можете Не все подивитися, не все встигнути подивитися і не доїхати своєчасно до, до Супетара, і також своєчасно не повернутися назад до Святого Мартіна, Сумартіна, щоб виїхати в Макарську. Тому я краще рекомендую доїхати все ж таки до Спліта і вже зі Спліта прямо на паромі доїхати до Супетара. Також у мене є відео, як доїхати із Макарської рів'єри до Сумартіна, і де там можна погуляти. І я думаю, що ви теж, якщо цікаво, переглянете, це відео буде рекомендованим після нашого цього з вами відео. З інформації на табло ми пам'ятаємо, що в нас там висвічувалася платформа номер двадцять для нашого парома. Ось ми підходимо до цієї платформи, бачимо наш паром, і зараз я вам покажу, звідки заїжджають автомобілі. Може, ви вирішите їхати на автомобілі на цей прекрасний острів. А, так, зараз вам показую ближче, як це відбувається, як це автомобілі заїжджають на паром. А для пасажирів є можливість піднятися наверх на відкриту палубу, а також є закрита палуба, коли жарко або навпаки холодно, можна і на закритій палубі провести час подорожі.
Так виглядає закритий салон. І так виглядає відкритий салон. Погода гарна, тому ми з вами поїдемо на відкритому салоні, у відкритому салоні, точніше. Навіть птахи подорожують теж <laughs> ядролінією. На паромі, звичайно, є туалет, так що можна бути спокійними. Наш паром відправився точно за розкладом і, до речі, до Супетара їхати п'ятдесят хвилин. Тобто дорога не дуже далека, і я думаю, що час промайне дуже швидко, дивлячись на море і милуючись такими прекрасними пейзажами, які дарує нам Хорватія. Поруч з набережною ми бачимо таку от площу старовинну, цікаві будівлі, тобто наша подорож по Супетару розпочалася. А ось і місцеві жителі. А, які ж вони гарні! <laughs> Як же вони вміють відпочивати! Це просто диво.
В Супетарі рекомендують відвідати оливкову тропу, це для активних туристів, і від порта мені показує мапа, що потрібно пройтись десь хвилин сорок пішки. Подивимося, що це буде за тропа і чи варто уваги, я впевнена, що варто. І давайте з вами сходимо, подивимося, бо я активна туристка, дуже люблю ходити пішки і впевнена, що отримаємо масу задоволення. Дорога дійсно дуже колоритна, нагадує чимось навіть Тоскану в Італії, ці оливкові рощі, хто любить природу, хто любить екотуризм, піші прогулянки пішохідні, то ну, я думаю, що дуже сподобається. Якщо ви на машині, теж отримаєте задоволення, просто це все швидше проїдете. Зараз березень, може ще не все зелене, але все рівно дуже-дуже гарно. Я уявляю, як тут буде влітку. Нарешті я дісталася той точки, де піду на екскурсію Оливковий путь. Якщо ви теж захочете знайти це в, на мапі, то потрібно шукати капліца Міліца, Мірца, точніше капліца Мірца. Ось зараз я до неї дійшла. І поруч там буде маслиновий путь на карті. От сам з нього буде стартувати ця оливкова роща, цей оливковий гай. Біля цієї каплиці Мірца є такий фонтанчик для води, так що можна поповнити запаси, і я так думаю, святою водою. В таких прекрасних місцях вся вода свята. Маслиновий путь, маслиновий шлях українською, так? Це така дуже зручна дорога асфальтована і має по боках таку кам'яну огородження кам'яне. І тут у кожному подвір'ї буквально ростуть маслинові дерева, оливкові дерева. Тобто це така, така місцевість, де практично кожний господар тримає оливковий сад, маслиновий сад. І я особисто дуже полюбляю маслинову олію і полюбляю самі маслини, і тому дивитися, як це все росте, як це все в природі, дуже-дуже цікаве. Ну, це так, як на мене.
Тому раджу вам теж прогулятися і отримаєте масу задоволень, тільки не обирайте дуже жаркий день, бо в сезон, в туристичний сезон всі дні доволі жаркі, і я думаю, що просто буде некомфортно гуляти. Тому або це початок туристичного сезону, або це кінець туристичного сезону, або це може якийсь такий ранок дуже ранній, коли ще прохолодно, або вечір, вже коли жара спадає. І насолоджуйтеся. Я знаю, що тут у сезон проходить такий процес видобуття маслинової олії показовий. Така теж цікава подія. Зараз я не в сезон, це березень, наголошую, тому сам цей процес я вам не зможу показати, а ви, якщо будете в сезон, то дізнавайтеся, де тут це все відбувається. Думаю, теж отримаєте масу цікавого і дізнаєтесь щось новеньке. Повертаюся назад, якщо чесно кажучи, до кінця алеї, до кінця оливкового гаю я так і не дійшла, тому що тут весь острів Брач – це <laughs> сплошний оливковий гай. І е, саме цей е, маслиновий путь, він тягнеться на шість кілометрів. Дорога йде в основному вгору, ну, назад вже, ясна річ, легше йти. Так що, якщо ви запланували з дітьми, але або у вас там не дуже гарна фізична підготовка, то краще це зробити на машині, на скутері, або пройти просто частину і теж помилуватися цими прекрасними видами. Так що скажу вам точно, що <laughs> пройшовши цей шлях, вам точно не буде соромно перед собою, що ви пропустили тренування в спортзалі. Навантаження таке доволі гарне, тому подбайте про гарну обув, про кросівки, про рюкзачок, щоб вам було легко йти, там не набирайте зайвого і так далі. І я вам бажаю гарної подорожі, гарної насолоди.
Але не тільки оливкові рощі прекрасні на Брачі в Супетарі, ще є дивовижний такий храм, який стоїть на території кладовища. Це дуже така архітектурна, красива споруда, варто подивитися прямо на самому березі моря. Це місце спокою деяких видатних людей, які жили на острові Брач. Також знайдені деякі саркофаги дуже старовинні, і вони теж тут зберігаються. Я думаю, що кому цікаво там глибше цю тему вивчити, в інтернеті досить інформації, але з архітектурної точки зору дуже вражає. Вже наступив вечір, але все рівно це нам не завадить продовжувати гуляти Супетаром. Я думаю, вам цікаво, які тут пляжі, да, якщо ви тут будете саме літом, саме в пляжний сезон. Є невеликі кусочки галькового заходу в море і дуже багато частин, де платформа саме. Зараз я вам її покажу. Бо Хорватія практично вся – це пляжі платформи. Для Хорватії це нормально, скалисті такі, скелясті такі береги. Ну і це теж дає свій колорит. Може, не дуже супер ідея з відпочинку з малими дітьми, але вже з підлітками так буде цікаво. Деякі ділянки пляжа, вони підсипані піском, місцеві дуже намагаються, дуже стараються, щоб туристам було комфортно. Тому, в принципі, при бажанні з малими дітьми також це реально класний відпочинок собі влаштувати. Просто шукати такі місця, де пологі заходи. Дуже цікава церква Діви Марії Благовіщення. Ми її дивилися на початку, як тільки приплили на цей острів зовні, а тепер є час, нагода зайти сюди уже вовнутрь. Цікаве місце, дуже-дуже старовинне.
А ось прикольчик під кінець моєї подорожі. Іду я по пірсу і дивлюся в прозору воду, а тут хтось так вдало покатався на велосипеді. І так його вирішив і залишити. Ми прощаємося з містечком Супетар, Святой Пітер, з островом Брач. Провела тут цікавий день. Сподіваюсь, вам було корисно і теж щось з мого шляху може відтворити для себе вже. Щасливих вам подорожей! Якщо відео було корисним, підписуйся на канал, став лайк, і я впевнена, нас чекає ще дуже багато цікавих подорожей.